Польща і українське зерно. Давайте поговоримо про останній конфлікт з Польщею і як же Україна чи українська влада дійшла, докотилася до того, щоб сваритися з нашим важливим партнером, який підставив плече підтримки у боротьбі з фашистською Росією. Але почну з позитиву спочатку. Кілька днів тому я повернувся якраз з Польщі з конференції «Економічний форум 32-й за ліком Європа Карпат». Цього разу він відбувається в Карпачі. Це десь на кордоні з Чехією. Беруть в ньому участь кілька тисяч чоловік, тобто це досить великий форум. І, як і раніше, він надзвичайно позитивний до України. От разом з нашою делегацією, а я брав участь, як і в попередній поїздці до Сполучених Штатів Америки, разом з делегацією Національного форуму трансформації України. Нагадаю, що це ініціатива, головний координатор якої Михайло Харій, пропонує створення повномасштабної коаліції з Сполученими Штатами Америки і Польщею, використання їхнього досвіду, їхнього потенціалу не лише економічного, а й інтелектуального, для масштабної трансформації України. І у нас є в цьому плані і наробки, і успіхи, і домовленості якраз про реалізацію цієї ідеї. Черговий раз в Польщі на цьому економічному форумі було продемонстровано готовність польських політиків, польських інтелектуалів в цій підтримці. Поруч зі мною на сцені там сидів, наприклад, Єжи Квіцинський. Він спеціально прийшов і взяв участь в нашій делегації як один з учасників нашої команди. Це колишній міністр, колишній розробник повномасштабної економічної стратегії змін для Польщі. І він зараз готовий свій досвід надавати нашій команді і всій Україні. Абсолютний позитив. Приходили, в залі, наприклад, сиділи, спеціально прийшли колишній посол Польщі в Україні, інші урядовці, як діючі, так і колишні, вони надзвичайно позитивно ставляться до України і готові допомагати. І буквально за кілька днів ми дізнаємося про скандал, про те, що українська влада вирішила вводити економічні санкції на Польщу, скаржитись на Польщу. Через що? Через те, що Польща разом з іншими прикордонними країнами не захотіла, щоб українське збіжжя, тобто зерно, яке достатньо демпінгове, тобто воно дешевше, аніж польські ціни, аніж словацькі ціни, щоб воно продавалося в Польщі.
На що Україна страшенно образилася і почала сварку. Ну, не Україна, вірніше, українська влада страшенно образилася і почала сварку. Почала на рівні Кабінету міністрів ініціювати заборону для продажу польських товарів. І понеслося. І понеслося до того, що впритул до заяв самого високого рангу, що Польща не буде більше продавати зброю, хоч вона потім і була спростована Дудою, але заява така, щось таке ж подібне спочатку пролунала. Ну це ж взагалі катастрофа для України. І ось зараз побачимо, а чому взагалі інтереси кількох агрохолдингів українська влада ставить вище, аніж інтереси національної безпеки? Це питання, це не твердження. Ще поставлю одне питання, на яке я ніяк не можу знайти позитивної відповіді. Я один з тих, хто критично сприйняв українську зернову угоду. В нашому політичному, медійному просторі не прийнято було аналізувати цю зернову угоду. Було прийнято лише ставитись до неї позитивно. Чому я почав саме з зернової угоди, а не з аналізу безпосередньо ситуації в Польщі? А тому що і там, і там іде про зерно, і там, і там іде про збіжжя, про його продаж і про якісь прибутки. Питання, хто зацікавлений, які прибутки і які національні інтереси України. А через інтереси кількох агрохолдингів Україна неформально під час війни увійшла в торгівельні стосунки з Росією, що для мене ненормально. Росія – ворог, Росія – агресор. Як з нею можна узгоджувати економічну політику? З формальної точки зору, у нас начебто у держави чисті руки. Ну, ніхто ж не підписував безпосередньо з Росії угоду. Та формально Україна підписала з Туреччиною, а Туреччина з Росією. Ну, ми ж з вами не діти, ми ж не дурні. Ну, очевидно, я підозрюю, принаймні, що частина моєї аудиторії, принаймні, точно не дурна. Не знаю, як решта, хто слухає не цю програму, а загальноофіційні медіа, але ми ж з вами, ну, точно не дурна аудиторія. Ну, сумнівно, що без взаємостосунків української і російської сторін раптово турки підписували і з одною стороною, і з іншою угоду про прохід кораблів з збіжжям і про гарантії безпеки для цих кораблів.
А між собою ці сторони не домовлялися би продати якісь, та? Тобто все ми домовлялися лише з турками. І потім чомусь скаржилися, коли Росія вийшла з цієї угоди з турками зернової. Враження таке, що національні інтереси були поставлені на нижчий рівень, аніж інтереси кількох агротрейдерів. Можна мені відповідь закинути? Ні, ну чекайте, ну йде ж мова про кілька мільярдів доларів для українського бюджету. Ну, очевидно, так, мабуть. Так, я хочу підозрювати, що так, хоча ми досі не знаємо, які же прибутки український бюджет виніс від цієї торговлі збіжжям. Ну, я принаймні не зустрічав такої цифри безпосередньо. І більше того, я не зустрічав, а які безпосередньо трейдери, агротрейдери отримували свої прибутки. Тобто, в чиїх інтересах робилася так звана зернова угода. Натомість, які я бачив і бачу мінус. Росія отримала можливість шантажу українського керівництва продовженням зернової угоди. З формальної точки зору, наш наступ, не лише от останній контрнаступ, а навіть попередній, вони не збігаються повністю з зерновою угодою. Я спеціально можу зачитати. Підписана була зернова угода, перша принаймні, 22 липня 2022 року. Готувалась вона досить довго, тобто ще з квітня, коли заявив генсек ООН Антоніо Гутереш і зустрічався з президентом Туреччини. Це було перше, щоб обговорити ідеї, проблеми продовольства, енергетики, фінансів. Потім Гутереш зустрівся з фашистським лідером Росії Путіним. Ось потім провів зустріч з Зеленським і понеслось. Бо, нагадаю, ідея, під якою йшла продаж зерна, не продаж її в Польщі, Словаччині чи Угорщині, а продаж в тих країнах, які потерпають від голоду. Про що, власне, поляки і говорили, що вони не проти транзиту, а питання, що Україна не повинна продавати зерно і демпінгувати щодо польських виробників, польських фермерів. Так от, угода була укладена 22 липня. Формально це на той момент не зупиняло український наступ, бо 6 вересня почалась операція на Харківщині. Успішно. Українці відбили дуже багато окупованих земель. В подальшому була ще одна успішна операція, яка завершилась 11 листопада. Тобто останнє українське місто було звільнено 11 листопада 2022 року, це було місто Херсон. З формальної точки зору, начебто, ну, немає тут накладання або залежності, вірніше, від зернової угоди, адже 29 жовтня, тобто перед звільненням ще Херсону, Росія призупинила свою участь, 2 листопада вона знову відновила свою участь, і зрештою почалися переговори з турками, очевидно, російської, української сторін, про відновлення, повноцінне відновлення угоди. Так от, угода повністю була відновлена 19 листопада. Угоду продовжено ще на 120 днів. На 4 місяці. На 4 місяці. Після звільнення останнього українського міста. Після того жодного українського міста ми не встигали більше звільнити. Натомість Росія отримала перепочинок і забетонували, запломбували лінію фронту, яку зараз, на жаль, ну дуже важко, на жаль, бо дуже важко пробивають наші. А якби от було відразу після 11 листопада, можна мені закинути, ну, не вистачало техніки, не вистачало сил, потрібно перегрупуватися. Я думаю, що цілком це правдива інформація. Питання в тому, як довго потрібно було накопичувати. Ну, ніхто з української влади чи з української армії не скаже, що під впливом Росії хтось гальмував цей процес. Під впливом Росії – ні. А якщо під впливом якихось коштів від агротрейдерів, у мене питання лише. Хтось, наприклад, саботував постачання з якоїсь європейської країни, техніки, танків, ну, не за 2 тижні постачалось, наприклад, а за 2 місяці. Тобто можна ж в дуже багато рутинних способів волокіти саботувати і уповільнювати процес. То вона все рівно буде поставлена техніка. Але вона може бути уповільнитись, якщо замість двох папірців буде 22 папірці. Кожен, хто стикався з державними системами, знає, наскільки легко або в один бік, або в інший можна або прискорити, або пригальмувати процес. Пригальмувати легше, прискорити важче. Пригальмувати легше.
В мене не підозри, в мене питання. Якби не було зернової угоди, яка, ще раз кажу, 19 жовтня вона була на 4 місяці укладена, продовжена, вона була потім на 4 місяці, да, в Росії стверджували, що потім було продовжено, значить, ще з 19 березня. Тобто 19 листопада і потім 19 березня. 17 травня знову розблоковано. Тобто бачимо, що угода укладалась не на рік, а щоразу на кілька місяців, що уможливлювало постійно тиск Росії. Ще раз підкреслюю, з економічною мотивацією. Тобто буде розблокована угода, і ви отримуєте економічні переваги. Це під час війни. Чи не потрапляла ще під час зернової угоди Україна, вже не як влада, а як держава, в заручники через інтереси кількох агротрейдерів, які мали приносити гроші за це в бюджет, від цієї так званої зернової угоди? А можливо, втрати більше, аніж прибутки, уявні прибутки від цієї угоди. Втрати, а втрати не уявні. Втрати – це наші хлопці, які гинуть на забетонованій за цей час лінії в Запорізькій, Херсонській, Луганській, Донецькій областях. Чи втрати людські не більше? А навіть одна людина – це втрати більше, ніж будь-які мільйони доларів. Так? Чи ми не втратили в час? Завдяки так званій зерновій угоді. Чому я про це? Ну, 2/3 чи 3/4 нашої програми про Польщу веду мову? А тому, що Польща – це лише наслідок. Подивіться, що роблять боти, які виправдовують дії влади в ситуації Польщі. Вони кажуть, ну це ж вибори, це проблема виборів лише в Польщі. Та ні, не проблема виборів. Вибори бувають в кожній країні. Проблема не виборів. Проблема в тому, що Україна ставить інтереси кількох агротрейдерів вище за ситуацію з національною безпекою. Бо вибори пройдуть, а ми настільки вже не виправимо ситуацію з Польщею, бо втрачається довіра. У багатьох людей просто зараз в Польщі, ну, в підкорці вже будуть. Ага, значить, з Україною можна сваритися, Україна може сваритися з Польщею. Тобто період, умовно, там, романтичний, букетно-шоколадний, цукерковий, у нас через це минув. А це прикро. А це дуже прикро. Бо максимально довго варто було зберігати Ці чудові стосунки, які були протягом 1,5 роки, бо Польща найбільше прийняла українських біженців, Польща найбільше демонструвала розуміння української політики і небезпеки, яка йде від російських фашистів. А зараз що? А зараз у багатьох польських громадян буде, ага, ну так, в Україні інші економічні інтереси. Україна може сваритися з Польщею. І вибори минуться, а в підкорці у багатьох поляків це залишиться. І біда в тому, що не лише у багатьох поляків. Те, що українська влада почала сваритися з польською владою, це буде помітно вже помітно. І в інших країнах, і Європи, і світу. І значить, ті сили, а там дуже багато сил, які підживлюються російськими грішми, російською ідеологією, вони підіймуть голову і будуть ставити питання. Так подивіться, виявляється, з Україною може сваритися і європейська, і натівська орієнтована країна. Тобто і там може бути суперечки. Бачите, подивіться, у Польщі суперечки з Україною. Чому не може бути і в наших країнах суперечки? Ну, катастрофічна просто ситуація. Слід вибачатися українській владі, не нам з вами, українським громадянам, українській владі перед польською владою за цей інцидент максимально швидко намагатися його нівелювати і більше такого не допускати. Але ще раз підкреслю, питання не просто зараз про якийсь елемент недовіру між Польщею і Україною. Питання, що важливіше, національна безпека чи інтереси кількох олігархів? А у нас за збіжжя відповідають не маленькі фермери, щоб розуміли. Це не ті, хто вирощують там малину чи равликів. Це великі агрохолдинги, які ми з вами, до речі, знову підкреслюю, не почули досі. Тобто інтерес яких агрохолдингів відстоює влада. Чи може будь-яка влада будь-якої країни відстоювати інтереси великого капіталу? Може, безперечно, і багато це роблять. Але не за рахунок національних інтересів. В даному випадку постраждали саме національні інтереси. Це відео для тих, хто захищає будь-яку політику влади. І зараз, коли в ситуації з Польщею, вона абсолютно неправильна. Друзі, нам потрібно підтримувати ті дії влади, які корисні для національної безпеки, і не робити вигляд, що влада безпомильна і вона не може робити помилки. В даному випадку Сварка з Польщею – це безперечна помилка, катастрофічна помилка. Щодо зернової угоди, ну, у мене питання. Тобто я не стверджую, що це катастрофічна помилка, але на питання, яке я поставив, відповіді ніхто поки що не надав. І в мене залишається критичне ставлення до цієї зернової угоди. А відповідно, я і побудував такий ланцюжок, що саме від неї наслідок ведуть і оці сварки з польською владою, з польським керівництвом і, відповідно, потім з польською державою, польським народом. Нам потрібно ставати розумніше, нам потрібно ставати сильніше. Проти Росії нам потрібна коаліція наших союзників. Інакше буде про те, про що попереджав Шевченко. Нагадати? А Шевченко попереджав, Польща впала і нас придавила. От щоб не було такого, що ми підставляємо ніжку Польщі, а вона впаде і нас придавить. Нам потрібно збільшувати коло союзників, а не зменшувати. Бо саме це потрібно для перемоги з фашистською Росією. А ми маємо перемогти. Україна все одно переможе. Слава Україні!